Фродо відніс кільце, Гендальф уже встиг змінити колір, ельфи втекли світ за очі. А що ж дворфи? Правильно, вирішили знову лізти в Морію. Саме про це гра Return To Moria. Вона мала стати ще одним виживачем. Але несподівано перетворила котиків на повноцінних шахтарів із синдромом ще однієї ходки за рудою. Чи ця гра новий культовий сендбокс, чи може просто спосіб знову змусити нас копати до втрати пульсу? Зараз розберемося. Наче ми вже неодноразово грали в ігри жанру сендбокс і знали, чого очікувати від цього проєкту. Однак не все так сталося, як гадалося. І плановий забіг на кілька вечорів перетворився на повноцінне залипання в гру. І настільки затягнуло, що плин часу абсолютно непомітний. Однак тут треба контекст, правда? Сто відсотків всім відома історія великої подорожі Більбо Бегінса і епічної пригоди Фрода під проводом сумнівної особистості в Середзем'ї, знаної як Гендальф. Більш того, що він ще й перефарбовуватись у повітрі вмів, ще той підозрілий тип. Це знаменувало кінець третьої епохи цього світу. Але що відбувалося в четвертій епосі? Гобіти продовжили своє неспішне і сите життя, люди, як завжди, ельфи здебільшого звалили на захід у Валінор, а дворфи? А отут все набагато цікавіше. Взагалі, ще з часів Торіна Дубощита у суспільстві дворфів квітнула ідея реконкісти втрачених чертогів. Спочатку була одинока гора, де весело із вогником проводив час поцінювач золота і коштовностей дракон Смог. Завдяки твердому бажанню одного гобіта повернутися додому живим, а не запеченим чи шматками, чи взагалі залишитися в шлунку троля, ця операція завершилась приголомшливим успіхом. Друга кампанія, вже із відновлення майнових прав в іншому підземному місті Морія, на початку теж йшла як по нотах. Однак чи то пісні дворфи співали занадто гучно, чи то Барлогу не до смаку прийшлось гномське пиво, але вся експедиція була винищена. Що й засвідчили учасники організованого угруповання, знаного як Братство Кільця, знов-таки під проводом підозрілого Гендальфа. До речі, особливого колориту цього разу додав дворф Гімлі, родич Баліна. Саме того Баліна, який брав участь у кампанії по поверненню Одинокої гори в лавах загону Більба. Звісно ж, під проводом Гендальфа. Ми ж можемо бути присутніми при третій спробі повернення історичного і знакового підземного міста держави, що було засновано першим дворфом Дуріном і названо Казаддум. Так, ми про місто, яке через непереможний жах із глибин ельфи згодом назвали Морія.
Геймплей. Return To Moria – це сюрвайвал-пісочниця зі всіма наслідками жанру. В якості дворфа-члена експедиції по поверненню Морії під проводом Гімлі ми в одне рило або ж в компанії таких самих щасливчиків відбилися від основної групи і вже самостійно повинні буквально прорубати собі шлях нагору. Це є однією із фішок гри. Проходи завалені, тому потрібно кайлом прорубати собі шлях. І порода, якою ці проходи завалені, різна. Тож і кайло доведеться покращувати. І це було б ще півбіди, однак наш шлях нагору однозначно не швидкий, тому треба щось їсти й пити. Та й гобліни з орками з часів протиборства Гендальфа із Барлогом не перевелись. А це значить, що нам не оминути постійних бійок із цією мерзотою. І для всього цього у нас є можливості. Ми можемо або збудувати нове, або відновити зруйноване помешкання дворфів-попередників, зробити сад-город, поставити перегонний куб і почати кувати на ковадлі і переплавляти в плавильні те, що ми здобуваємо нашим кайлом. І знаєте що? Під час видобутку корисних копалин наш персонаж може співати.
If a bear should turn her claws my way, a terrible day'd have she. If a bear should turn her claws my way, a terrible day'd have she.
Як і біля певних монументів. Як і під час виплавки в компанії або на самоті. Іноді складається враження, що наш персонаж бере участь в конкурсі «Голос Середзем'я» чи щось таке. Але після цих співів він отримує корисні бафи. Наприклад, після співу під час видобутку ми отримуємо баф, завдяки якому витривалість під час махання кайлом не витрачається. А тому чому би не заспівати пісеньку про троля, якому не пощастило зустріти дворфа із кайлом. А ще у нас в арсеналі є застольні пісеньки і пісні, присвячені Дуріну. Ми ж кажемо, що дворфи вельми музичний народ. Просто не всі про це можуть розповісти.
Through darkness lights are shining light, the duty we must carry. We do our part to keep the heart at work and making merry. Yeah, that is my favorite song.
Зброя, броня і інші предмети. Не зайве ще раз нагадати про те, що у нас тут sandbox survival гра. А тому все, що ми носимо, їмо, чи з чим боремось із гоблінами і орками, то все плоди нашої невтомної праці. Фактично ми тут створюємо все. Від легенького гобітського сніданку, якого вистачає аж до ночі, до, наприклад, вічного смолоскипа з ряду унікальних речей. Незважаючи на те, що дворф наш і умілий коваль, і ремісник, те, що рецепти ми збираємо аж у славетному Казадумі, великого різноманіття тих же обладунків або зброї ви навряд чи знайдете. Так, є кілька тайрів зброї і обладунків, однак в рамках одного рівня у броні взагалі немає альтернатив, а у зброї варіація вельми невелика. Хоча при всьому при тому є можливість різати ворогів мечем, клепати молотом, штрикати списом чи старим перевіреним ще самим Дуріном методом – рубати бойовою сокирою.
Треба враховувати, що чим глибше ви спускаєтеся до глибин Морії, тим сильніші вороги вам протистоять. А тому кування нової зброї і обладунків – це нагальна необхідність. Але це дуже цікаво. Особливо, коли тільки-но заходиш у нову локацію і чудово розумієш, що тут і самі орки, і інша фауна може так тобі з розбігу ввалити по самі вінця, що аж зорі надгірного світу у підгір'ї побачиш. Щодо виготовлення зброї і обладунків, то тут є ще один важливий нюанс. Для створення цікавих знарядь самих матеріалів і креслеників замало. Потрібно ще знайти легендарну ковальню і плавильню, щоб це все щастя обробити. А це вже не така проста справа, бо це і знайти треба, і полагодити, і у орків відбити. Коротше, ціла купа справ. Але, як нам відомо, дворфи славляться не лише зброярною справою. Будівництво також відноситься до позитивних рис нашого протагоніста. Тому абсолютно передбачувано, ви можете в просторах під горою відбудувати деякі квартали колись видатного міста. Ну або збудувати щось своє. І не лише збудувати, але й меблювати. А після цього влаштувати гучну вечірку зі свіжозвареним пивом або ж навіть із чимось міцнішим за пиво. Заспівати пісень і смачно поїсти. Бо потім можна ще й орків порубати під гарний настрій. Різне. Коли мало, це добре. Дуже хочеться сказати, що удавано невелике різноманіття активностей аж нітрохи не заважає насолоджуватись грою. І це в цілому досить дивно, бо зазвичай в іграх нам дають на вибір купу різної зброї, обладунків і багато іншого. Тут же з одного боку і небагато всього, але це все пронизане сюжетною складовою, постійними відсилками до подій як Володаря Перснів, так і більш ранніх подій саги. У нашого персонажа є конкретна мета, і навіть зрозуміло, як її досягти. Перший раз ми зайшли в гру буквально на півгодинки. Але робота кайлом настільки затягнула, що ми прийшли в себе годин за п'ять. І, напевно, це величезний комплімент грі, а особливо в наші часи, коли ми всі перенасичені різноманітним контентом. Історія. Ми вже трохи стосовно цього говорили, але давайте більш докладно. Саурона переможено, ельфи з Гендальфом звалили в Валінор, а у шляхетного Гімлі срібло покрило бороду. Четверта епоха лишень тільки розгортається, але дворфи мають стійкі наміри повернути все своє. В даному випадку це одне із найвеличніших міст цивілізації дворфів Казад-Дум, ще відомий як Морія. Наче після перемоги над Барлогом і нема чого боятись, але при спробі зайти у прадавнє місто експедиція стикнулася із тим, що проходи запечатані, а із деяких дір витікає незрозуміла темрява. Наш персонаж абсолютно випадково провалюється в підземелля Морії, і наше основне завдання – знайти дорогу нагору до експедиції. Звісно ж, якщо ми зможемо вижити і вирішити всі супутні проблеми.
Графіка і звук. Графіка у грі дуже приємна. Звісно, це не фотореалізм, однак має стильний вигляд у декораціях творів Толкіна. Реалізація освітлення гарна, хоча окремі претензії ми маємо. Звуковий супровід просто крутезний. Особливо розмови орків у підземеллях. Щось хрустить, падає, тече, і це з урахуванням об'ємності цих звуків і акустики кам'яних приміщень. Передано чудово. Недоліки. Як ми хотіли б, щоб цього розділу не було, однак ніде правди діти. Бойова система у грі просто дерев'яна. Що мечем махаємо, що сокирою. Перекати не відчуваються такими. По факту все зводиться до блокування і контратаки. І це має дуже примітивний вигляд. А от штучний інтелект противника якраз навпаки. Орки весь час намагаються нас оточити і реалізувати кількісну перевагу. Але все одно якось дерев'яно. Бо у орка, наприклад, у руках ятаган, а він лупцює дворфа лапою. Таке собі. Ще кілька разів котики зафіксували частковий прохід противника крізь текстури, але це дрібниця. В цілому гра нам дуже сподобалась. Напевно, її можна віднести до категорії залипальних ігор, де є методичні геймплейні механіки, від яких просто отримуєш задоволення. Ще б бойову систему підтягнули, то точно рекомендували б цю гру. А так, три з половиною котики-дворфи з п'яти. Бо у грі, де ти десь третину часу б'єшся із ворогами, бойовка повинна відчуватись. В усьому іншому достатньо якісна гра, яку одночасно можна взяти зі знижкою або на роздачі. Ми її якраз на роздачі і отримали. Дякуємо Epic Games. І українізатори на гру також є. Посилання на них ми залишаємо в описі. Коти й кицюнічки, а хто з вас грав у Return To Moria? Що у грі найбільше сподобалось вам? І настає дуже-дуже приємний момент, коли ми дякуємо всім нашим патрончикам. Дякуємо, що вірите в нас, і ваша підтримка для нас дуже-дуже приємна. І якщо ви теж захочете підтримати нас гривнею, це зробити дуже легко на Патреоні або у спонсорстві Ютуба. До зустрічі в наступному відео! Грайте лише в якісні ігри, донатьте З С У і слава Україні!